Прибуло нових бійців культурного фронту, які воюють з російськими окупантами на таємних ідеологічних фронтах, не виключено, що навіть на ворожій території. Зокрема, компанія співака Святослава Вакарчука «Суперсиметрія» і підпільний стендап коміка Святослава Загайкевича отримали статус критично важливих. Як відомо, це дозволяє їм бронювати співробітників від мобілізації. Гурт «Океан Ельзи» не потребує особливого представлення, а підпільний стендап, за даними клубу Forbes, є одним з найбільших гравців ринку серед стендап-клубів. Мене звати Яна Порхун. Що відбувається, докладніше далі. Як встановило Міністерство культури та стратегічних комунікацій, компанія Святослава Вакарчука «Суперсиметрія», що представляє права на всі твори гурту «Океан Ельзи», і український стендап-проєкт «Підпільний стендап», заснований коміком Святославом Загайкевичем, відповідають критеріям підприємства, установи та організації, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, а також критично важливими для забезпечення потреб ЗСУ інших військових формувань в особливий період. Крім цих двох компаній, такий статус надали інформаційному агентству «Інтерфакс Україна», каналу 1+1 Україна, Національному центру Довженка та цілій низці медіа та інших культурних та мистецьких організацій. Раніше Мінкультури вже підтвердило статус критично важливих для низки телеканалів та ЗМІ. Зокрема, П'ятому каналу, Прямому, Інтеру, ICTV, Новому каналу, СТБ, Українській правді, НВ, Радіо Ностальджі, Люкс ФМ, Радіо Максимум, Футбол 24, видавництву Абаба Галамага, музичним гуртам «Без обмежень» і «Бумбоксу» та декільком десяткам іншим підприємствам і організаціям, а також понад близько 80 театрам, операм, циркам, ансамблям, капелам, оркестрам, заповідникам, музеям, бібліотекам і профільним навчальним закладам. Показово, що лідер українського гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк, коментуючи рішення Міністерства культури, зауважив, що не вважає свою команду критично важливою. Нагадаємо, наприкінці листопада 2024 року уряд оприлюднив постанову номер 1332 з оновленим порядком бронювання від мобілізації. Згідно з ним, щоб забронювати свого співробітника, підприємства повинні мати середню зарплату від 2,5 мінімальної протягом останнього кварталу. Наразі це становить 20 тисяч гривень на місяць. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Українське суспільство сколихнув черговий медіаскандал. Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів розпочала процедуру звільнення заступника керівника спеціалізованої екологічної прокуратури Олександра Малєєва. Як повідомляє медіаслідство «Інфо», сталося це після того, як дружина прокурора Ганна Малєєва взяла участь у популярному телешоу «Супермама». Жінка похизувалась на всю країну розкішним просторим будинком площею 130 квадратних метрів у Бучі, вартість якої може становити близько 3 тисяч доларів на місяць. До того ж зазначила, що не цікавиться вартістю житла. Як встановили журналісти, Малєєв не вказав у річній декларації оренду елітного будинку.
Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись подробиці гучного скандалу. Докладніше далі. Учасниця шоу «Супермама» Ганна Малєєва також повідомила, що їхня родина живе у двох містах – Києві та Одесі. Чоловік працює в Києві і намагається на вихідні приїздити до Одеси. Натомість жінка з дітьми раз на місяць приїжджає до Києва. І в Одесі, і в Києві родина має помічницю по дому. Ганна Малєєва також розповіла у шоу про поїздку до Америки на останньому місяці вагітності, де народила доньку, тепер громадянку США. Жінка стверджує, що оплатила лише переліт, а витрати на пологи та проживання покрив американський уряд. У декларації Олександра Малєєва ці видатки не зафіксовані. У тому ж шоу з'явилась колишня дружина прокурора Тетяна Малєєва. Вона розповіла, що Олександр Малєєв орендує для неї та дітей квартиру за 15 тисяч гривень щомісяця і додатково надає ще 30 тисяч гривень. Ці витрати також відсутні у декларації посадовця. Журналісти з'ясували додаткові порушення. Будинок, де мешкає подружжя Малєєвих, розташований на території природно-заповідного фонду, де будівництво заборонене законом. Парадокс полягає в тому, що саме управління Малєєва відповідає за дотримання норм у таких охоронних зонах. Згідно офіційної декларації за 2014 рік, Малєєв володіє двома квартирами та нежитловими приміщеннями в Одесі, орендує квартири у Києві та Одесі. У квітні 2025-го він завершив будівництво ще однієї квартири в Одесі. Посадовець також має три автомобілі: Hyundai Santa Fe спільно з колишньою дружиною, орендований Ford Fiesta, а його нинішня дружина користується Nissan Teana. Офіційна зарплата прокурора в офісі генпрокурора за 2024 рік склала 1 мільйон 344 тисячі 98 гривень. Додатково отримав 15 тисяч 52 гривні страхових виплат. На банківських рахунках у нього зберігається понад 560 тисяч гривень готівкою, 2500 доларів. Сам Олександр Малєєв прокоментував скандал, заявивши, що будинок у Бучі нібито не належить його родині, а був позичений у родичів для знімання шоу. Хоча дружина каже, що будинок орендують. Посадовець стверджує, що його колишня та теперішня дружини самостійно заробляють на життя, а участь у «Супермамі» мала популяризувати ідею співбатьківства та просувати книгу його екс-дружини. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Велика кількість готівки, яку правоохоронці знаходять пачками під час обшуків українських посадовців, відходить у минуле. Криптовалюта стала популярним інструментом серед українських чиновників, як у деклараціях, так і без них. Тим більше, що біткоін оновив історичний максимум. На цьому тижні це сталося навіть двічі. Зараз одна монета коштує понад 113 тисяч доларів США. Експерти впевнені, що в майбутньому біткоін буде тільки зростати. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто з українських народних обранців і не тільки отримав прибуток через біржові ігри великих компаній. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
Як стверджує видання «Telegraf UA», голова комітету з питань екологічної політики та природокористування, народний депутат від «Слуги народу» Олег Бондаренко задекларував 80 біткоїнів, які він придбав у 2013 році за 79 тисяч 930 гривень. У квітні поточного року вони коштували цілий статок – 253,9 мільйонів гривень. Після останнього стрибка криптовалюти парламентар володіє понад 9 мільйонами доларів США, або ж майже 379 мільйонів гривень тільки у криптогаманці. Колега Бондаренка по фракції Єгор Чернєв показав у декларації, що володіє 6,1 біткоїна. Згідно з документом, парламентар купував їх тричі у 2017 та 2020 роках. У квітні поточного року вони коштували 19 мільйонів 358 тисяч 800 гривень, а тепер 689 тисяч 300 доларів США, або ж близько 29 мільйонів гривень. Василь Мокан теж із «Слуги народу» частину своєї крипти зберігає в Етеріумі, але у 2021 році придбав 0,14 біткоїна за 224 тисячі 569 гривень. А сьогодні його біткоїни коштують 16 тисяч 231 долар США або ж 679 тисяч 750 гривень. Отже, народний обранець тільки на цій криптовалюті наварився втричі. Народний депутат від «Голосу» Роман Лозинський задекларував криптовалюту на свою дружину Світлану Кісільову. Жінка нібито накупила різних криптовалют в один день, у тому ж таки 2021-му. Зокрема, вона володіє 0,06 біткоїна, за що заплатила 263 тисячі 217 гривень, та 0,5 криптовалюти Етеріум на суму 78 тисяч 680 гривень. Зараз вартість криптовалюти, що належить їй, злетіла до 7561 долара США або ж 316 тисяч 644 гривні. У порівнянні з Моканом якось не пощастило. Заробила не так вже й багато. Але хто знає, може, з Етеріумом склалось краще. Парламентар із групи відновлення України Олег Воронько заповнив декларацію дивним чином. Він вказав тільки, що придбав біткоїни у 2016 році на суму 155 тисяч гривень, без їхньої кількості. Шкода, але тепер ми не зможемо порахувати його заробіток на стрибку крипти, щоб щиро за нього порадіти. Богдан Лукашук з «Батьківщини» також не тримає яйця в одному кошику. Він має всього потрошки: Ripple, Ethereum, Binance Coin, Tether та інше. Примітно, що усю криптовалюту він придбав у 2024 році, але нас цікавить біткоін, якого в народного обранця 0,1 тисячна. В декларації вказано, що за монету він заплатив 2864 гривні. Коштують його біткоїни сьогодні 124 долари США або ж 5209 гривень. Слуга народу Артем Нагаєвський на додаток до доджкоїнів, які в нього були, що цікаво, з 23 лютого 2022 року, у 2024 році купив 0,3 тисячні біткоїна. Згідно з декларацією, заплатив за останню крипту 11 тисяч гривень. Сьогодні це 429 доларів США або ж майже 18 тисяч гривень.
Ну і врешті не можемо не згадати ще одного слугу Дмитра Гуріна, якого спіткала зла доля. Насправді його прізвище мало б бути у перших рядках цього списку зі своїми 42 біткоїнами. Але, за його словами, криптовалюту в нього вкрали ще у 2021 році. Парламентар розповідав, що навіть звертався до правоохоронців, але розслідування закінчилось нічим. А нам залишається лише пошкодувати людину, яка втратила на сьогодні 4 мільйони 746 тисяч американських доларів або ж 198 мільйонів 757 тисяч 368 гривень. Видання Telegraf UA нагадує, що легалізація криптовалютних гаманців в Україні може бути вигідною трьом геть різним категоріям громадян, тому що її особливістю є неможливість відстеження джерела походження. Однак навіть це не дає можливості вільно розпоряджатись коштами, виведеними з України. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Сьогодні виповнюється 75 років президенту-втікачу Віктору Януковичу, який покинув Україну під час Революції Гідності. Після його втечі активісти Майдану очманіли від розкоші президентської резиденції у Межигір'ї, якою було наповнено будинок гаранта. Чого тільки вартий золотий батон, який знайшли в особняку легітимного, а також автопарк, який налічував близько 40 транспортних засобів на загальну вартість майже 30 мільйонів гривень. І це ціни станом на 2014 рік. Після втечі Януковича міністр юстиції Павло Петренко заявив про виведення його сім'єю близько 40 мільярдів доларів з України. Частину коштів вдалося заморозити завдяки санкціям. Проте більшість активів, за даними слідства, були виведені в офшори або вивезені готівкою до Росії. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про секретні володіння Януковича в Росії та Україні. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. У Кабінеті міністрів ховалась таємниця, про яку не знали навіть чиновники. Коли Віктор Янукович був прем'єр-міністром, а це було двічі – з 2002 по 2004 рік, а далі з 4 серпня 2006 року по 18 грудня 2007. Він зробив у будівлі уряду приховану кімнату, яка була захована за фальшивою шафою. Цього приміщення не було на планах, і його облаштування тривали у таємниці. Обслуговували цю таємну кімнату також лише люди Януковича. Коли прем'єр-міністеркою стала Юлія Тимошенко, її команда навіть не знала про існування цього приміщення. Ця, так би мовити, капсула, розташована між робочим кабінетом Януковича і великою залою засідань уряду на сьомому поверсі Кабміну, була захищеною від прослуховувань. Броньовані двері у капсулу були під виглядом дерев'яної шафи. Вони опломбовані, і лише один працівник охорони міг зайти у цю кімнату, щоб впустити туди Януковича. Це і був вхід до кімнати.
Усередині цього бункера були шкіряні меблі, телевізор, телефон, кондиціонери і навіть окрема система вентиляції. Існує багато версій. За деякими з них це була кімната безпеки Януковича, якщо йому щось загрожуватиме. Також є версія, що ця кімната була призначена для таємних зустрічей і переговорів. Однак це лише здогадки, підтвердженої інформації про призначення цієї кімнати немає. У самому серці волинських лісів на красивому пляжі озера Світязь колись височила загадкова закрита база відпочинку, яку місцеві називали Шацьким Межигір'ям. За високими парканами виднілись дахи розкішних будинків, а чутки ходили про причетність до неї Віктора Януковича. Зараз від цієї показухи не лишилось геть нічого, окрім пункту пропуску, зачинених воріт і таблички «Обережно, злий пес». Знаходився цей відпочинковий комплекс на урочищі Гряда на центральному пляжі. Побудували базу досить швидко, приблизно за 2 роки. Будівництво закінчилось у 2013-му. На території було розташовано 6 котеджів, які були обладнані за останнім словом техніки, автоматизація та усі потрібні речі для розкішного життя. Усередині будинків були недешеві меблі й техніка, а серед предметів декору навіть елементи з позолотою. Територія маєтку понад 5 гектарів. Там знаходились гостьові котеджі, головний будинок, дитячий майданчик, штучне озеро та лазня. За парканом був будинок для прислуги та вертолітний майданчик. І, звичайно ж, кожен куточок був нашпигований камерами. Коли Янукович втік із країни після Революції Гідності, комплекс відпочинку розібрали. Людям, які демонтували будинки, платили по 500 гривень на день. Однак, за словами працівників, вони не знали, кому належить це майно. Дані про підмосковну резиденцію, в якій живе втікач президент України, також офіційно засекречені. Росреєстр заборонив отримувати витяги з інформацією про ділянку і будівлі за адресою Одинцово, Паркова алея, 11. Саме тут, за даними української прокуратури та низки журналістських розслідувань, мешкає Янукович після втечі з України у 2014 році. Йдеться про державну резиденцію площею понад 4 гектари. У минулому це була дача маршала Семена Будьонного. Пізніше місце проживання губернатора Підмосков'я Бориса Громова. Саме сюди Януковича поселили під охороною російських спецслужб після втечі. Формальним власником резиденції до 2017 року було федеральне казенне підприємство «Загородний дом прийомів Русічі» при МВС РФ. На території знаходиться триповерховий будинок площею 2076 квадратних метрів, а також окрема будівля з басейном, сауною, кухнею та складськими приміщеннями. За кадастровою картою землю дозволено використовувати для дому прийомів, розміщення делегацій та іноземних фахівців. Заступник начальника департаменту Офісу генпрокурора України з розслідування справ Майдану Денис Іванов підтвердив, що Янукович проживає в селищі Барвиха Одинцовського району Московської області. За версією слідства, Янукович у лютому 2014 року залишив Київ у супроводі охорони й оточення. Спочатку прибув до Харкова, потім через Донбас до Криму. Саме там, за даними ГПУ, він закликав охоронців до дезертирства.
Уже 24 лютого спецслужба Росії вивезла його до РФ. За словами українських правоохоронців, маршрут евакуації узгоджувався з Кремлем особисто Володимиром Путіним. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.